Його знову намагалися вбити, і він знову вцілів. Дональд Трамп пережив уже другий замах лише за 2 місяці. Цього разу стрілець підстерігав Трампа у його гольф-клубі у Флориді. За даними слідства, чоловік нібито чекав його у кущах за кілька сотень метрів від кандидата в президенти. Озброївшись автоматом і прикрившись бронежилетом, прицілюючись, він злегка висунув дуло з-за гілок. Це помітив охоронець і відкрив вогонь. Нападник злякався і втік.
У міжнародному гольф-клубі Трампа в Вест-Палм-Біч у кущах, де був цей хлопець, знайдено автомат АК-47 з оптичним прицілом, два рюкзаки, що висять на паркані з керамічною бронеплитою всередині, і камера GoPro, на яку він збирався все зняти.
Знайшовся на місці й випадковий свідок. Він одразу підбіг до поліції, назвав прикмети втікача і повідомив, що той поїхав на чорному позашляховику. За кілька годин машину затримали на виїзді з міста. Потенційного кілера Трампа затримали.
У нас є автомобіль, який брав участь в інциденті в Мар-а-Лаго, і ми маємо підозрюваного, якого вони шукали. Тепер ФБР та секретна служба займаються цим розслідуванням.
Відомо, що затриманий 58-річний Райан Уеслі Рут. Про свої мотиви чоловік поки що нічого не повідомляв. Все, що про нього зуміли з'ясувати журналісти, Рут активно підтримував Україну в соціальних мережах і навіть нібито збирав добровольців на війну проти РФ. У центрі протидії дезінформації уже попередили: Росія безперечно використає це для власних ІПСО та пошуку українського сліду у замаху на Трампа. Аналітики, в свою чергу, взялися прогнозувати, чи вплине замах на передвиборчу кампанію в США. На думку більшості, другий замах був не таким видовищним, як перший. Ніхто не стріляв і ніхто не поранений. Отже, суто психологічно американці навряд чи змінять свою позицію на користь Трампа.
На данном этапе кампании очень мало факторов уже могут повлиять реально на мнение американцев о Трампе, о Камале Харрис. Поэтому сказать, что те, кто хотели его поддерживать, этого не сделали по каким-то причинам, наверное, не приходится.
Розглядається варіант і постановочного замаху, адже рейтинги Дональда Трампа після невдалих дебатів із Камалою Гарріс упали. Проте все, що дає республіканцям ця історія, це увага ЗМІ, а не голоси людей. А з цим завданням Трамп цілком справляється і сам. Заявляючи про поїдання кішок та собак мігрантами, він і так флагман американських мемів останнього тижня.
С Медиа вниманием у Трампа проблем нету. У него сейчас проблемы с рейтингами. И я не думаю, что этот конкретный эпизод с вторым покушением на него кардинально повлияет на рейтинги.
Що ж до ситуації з замахом на Дональда Трампа загалом, експерти прогнозують, що це стане лише іще однією темою на його передвиборчих мітингах, яка, втім, не зможе залучити нових симпатиків для республіканської партії.
Это может повлиять на активизацию, скажем, республиканцев накануне выборов, но пока все-таки рано говорить о каком-то решающем там влиянии этого или предыдущего даже инцидента с покушением на Трампа в разрезе итогового результата выборов.
Варто також зазначити, що ФБР поки що кваліфікує справу як схожу на спробу вбивства Дональда Трампа. Отже, є ймовірність, що затриманий взагалі не збирався стріляти в республіканського кандидата.